До цієї машини ще руки трошки не сильно доходять, але знято дверка сьогодні була. Вон вона, чик-чик, продана. За 250 доларів з пошкодженнями певними, під невелику рихтовку. Гарна ціна, я рахую. У нас іще є, до речі, мордочка є, радіатора, решітка, може кому треба. Дві дверки є, вся ходовка, мотор, редуктор, муфта, торпеда є з цілою безпекою. Ой, монетка впала. Оп. Торпеда з цілою безпекою. Тут з салону більше особо нічого немає. Люк побитий. Цих дві двері. Якась із них шпакльована, до речі. Оця шпакльована. Буде дуже по гарній ціні передня права двер. До речі, кого цікавить, буде гарна ціна на неї. Диски поштучно, ходовка, мотор 3,5 навісне. Тобто, ну, ще багато чого є. Кого що цікавить, це Дорест Edge 15 чи 16 рік, 200 тисяч пробігу кілометрів. Авторозбірка AutoQuest, контакти в шапці профілю.